Вітаю! Мене звуть Світлана Котенко, я психологиня в гештальт-підході та арт-терапевтка. І сьогодні буде незвичайний для мене формат, де я розповім вам, які ж є ознаки того, що вам потрібно бігти від психолога чи від психотерапевта якомога далі. І для того, щоб не розмовляти про це дуже багато, почнемо одразу. Вітаю, сідайте, сідайте. Я пам'ятаю ваше повідомлення, яке ви мені надіслали, коли записувалися. Так, ну проблема ваша, звісно ж. Ну це жах, жах. Дуже добре, дуже добре, що ви до мене прийшли. Ще б один-два дні і все. Нічого б неможливо було зробити. Ніхто б нічого не зробив. Ви знаєте, і так ніхто б нічого не зробив. У мене авторська методика, ви не хвилюйтесь. Саме ця методика, вона вам усьому допоможе. В усьому допоможе абсолютно. Не хвилюйтесь.
О, дуже цікаво, а де ви навчались?
Ну, ви знаєте, психологія – це моє призначення. Це призначення я відчула своєю душею, ви знаєте, отримала економічну освіту, працювала бухгалтером, і потім раптом одного дня до мене прийшла подружка, вона жалілася мені, жалілася, жалілася. І тут я зрозуміла, яке моє справжнє покликання. Ну, знаєте, була я на парі цих семінарів в кількох інститутів. Ви знаєте, дилетанти, дилетанти. Нічого вони не вміють, ніякого досвіду, одна лише суха теорія. Дуже добре, що ви до мене прийшли. У мене авторська методика. Це не те, що там навчають у цих вишах. У мене справжня методика, яка насправді допоможе вам вирішити ваші проблеми. Перша така ознака – це відсутність у психолога базової освіти. Базової як вищої освіти, яка дає теоретичні знання, яка розповідає людині про особливості психічних процесів людини, про особливості різних патологічних станів, для того, щоб людина розуміла, як відрізняти здорову людину від не дуже здорової, як відрізняти різні психічні стани людини і так далі. Також має бути освіта в одному з напрямків психотерапії чи психологічного консультування, де є якась практика і де є якась також теорія про те, як саме працювати вже з клієнтом безпосередньо. Дуже часто у таких психологів, які не мають освіти, є якась авторська методика, якась така чудова школа, якої немає більше ні в кого. Зазвичай це маніпулятивна така штука, коли людина не здобуває освіту, не вчиться спочатку у інших людей, а вона одразу бере свій досвід і вона його вкладає в якусь таку авторську школу. І через це для цього не потрібно ані проходити супервізії у більш таких досвідчених терапевтів, ані навчатися чомусь, ані проходити такий дуже-дуже довгий шлях з різних практик, з вивчення теорій і так далі. А можна одразу йти і працювати. Більш того, навіть казати, що в тебе є там якась суперметодика. В психології так не буває. Перш ніж людина створює свій власний терапевтичний стиль, вона спочатку навчається тому, що є. І така освіта має бути.
Ви знаєте, моя методика, вона дозволяє вирішити будь-яку проблему за одну годину. Без усіляких оцих розмов, якихось оці нюні розпускають, без усіх цих сліз, ми вирішимо з вами все за одну годину. Ви просто приходите до мене, ви розповідаєте свою проблему, і я вам даю алгоритм, який дозволить вам зробити ваше життя кращим. Що ви там кажете? Проблеми з дружиною у вас там...
Так, знаєте, щось останнім часом накопилося багато.
Ага. Ще одна ознака – це неправомірні і незрозуміло звідки взяті обіцянки. Ну, наприклад, ви ще із психологом не познайомились, а він вже вам розповідає, що він вирішує всі-всі проблеми, там якийсь ряд проблем, він може вам допомогти, при цьому дуже швидко. На жаль, психотерапія і навіть психологічне консультування швидко не працюють. Якщо ваша проблема, вона вже існує там кілька років, неможливо її позбутися за одну годину. І ходити до психологів, які це обіцяють, насправді іноді це означає оманювати себе. Будьте дуже обережні з цим і не ведіться на такі обіцянки. Ну, ваша проблема, знаєте, те, що я можу вам сказати, ви знаєте, коли я на вас дивлюся, я бачу сумного віслюка. Ви як одинокий листочок, що полетів, і тепер течія несе його кудись в каналізацію. Ну, просто так же неможливо, ви розумієте? Я розумію ваших колег і вашу дружину, ну так же просто неможливо, ну розумієте?
Доктор, може, ви мені щось порадите в такому?
Ну що ви скиглите, ну що ви скиглите? Зачекайте, чоловік не повинен так поводитися. Ну що ви, припиняйте. Ще одна ознака того, що від психолога потрібно бігти якомога далі, це засоромлення та звинувачення. В кабінеті у психолога зазвичай люди розповідають про себе такі речі, які не розповідають більше нікому. І саме тому психолог має бути дуже-дуже уважний до цих моментів. І ні в якому разі не припускатися до ось таких фраз засоромлюючих, як от, а комусь там гірше взагалі в твоїй ситуації. А тут потрібно отак, що ж ти не зробила цього раніше? Бачили очі, що купували, ти знала сама, куди ти йдеш, ти сам знаєш, як потрібно і так далі. Тобто будь-які ці фрази, що викликають у вас сором або почуття провини, якщо ви розумієте, що ви ці почуття маєте, ви можете навіть психологу про це сказати і подивитися, як він відреагує. Компетентний психолог має з вами цю ситуацію обговорити і ні в якому разі не сказати, що це ви самі винуваті в цій ситуації.
Ну, от ви просите від мене пораду. Ось, ну, у мене був чоловік. Також скиглив, щось постійно скиглив. Поки я йому не сказала, ну будь ти вже чоловіком, припини бути ганчіркою. І що я можу вам сказати? Тепер у нього є автомобіль, будинок, чудова родина, щоправда, не зі мною. Але, як бачите, моя методика працює. Просто припиніть скиглити.
Я зрозумів.
І взагалі, ось припиніть ви думати, моє, не моє. Нащо вам оці роздуми? Просто заробляйте гроші.
Так, так.
У вас є такий шанс, більше ні в кого немає. Ні в кого немає. Як ви можете взагалі від цього відмовлятись? Ще одна ознака некомпетентності психолога – це те, що він надає поради або прямі інструкції про те, як вам жити своє життя. Ну, як от кинь свою дружину, знайди собі чоловіка, тобі просто потрібно знайти іншу роботу. Зроби так, зроби сяк, а не ніяк інакше. Я про це вже розповідала в одному зі своїх відео, але в принципі поради – це ознака того, що людина на себе бере більше відповідальності, ніж насправді може. Тобто, насправді, відповідати за результати ваших дій тільки вам, тільки ви будете нести потім тягар того, що станеться після того, як ви те чи інше рішення приймете. Саме тому зазвичай в етичних кодексах психологів говориться про те, що психолог не має давати прямі інструкції. Виключенням є рекомендації, тобто коли психолог надає вам якісь вправи, можливо, якісь домашні завдання, чи вам щось пропонує, а ви вже потім можете вирішити, робити це чи не робити. Але в будь-якому разі це оговорюється. Якщо вам здається, що ваш психолог дає вам поради, ви можете його про це запитати. І взагалі, ось ви пам'ятаєте, такий чоловік вийшов перед вами. Ну, такий сіренький, такий, років йому так за 40, бачили?
Бачив.
Бачили. Ось чудовий приклад, моя методика працює. Вже 10-ту зустріч приходить.
Так, ви ж казали про одну.
Ну так, а що ви хотіли? Одна зустріч – це перший рівень успіху. Для того, щоб досягти другого, потрібно ще кілька зустрічей. Ну так, а що ви хотіли? Ще одна ознака некомпетентного психолога – це, звісно ж, недотримання правила конфіденційності. При цьому це може бути як пряме обговорення психологом своїх клієнтів, так і, там, наприклад, написання дописів про своїх клієнтів без їхнього дозволу. Коли ви раптом бачите, що психолог описує ваш випадок, прямо вказуючи якось на вашу особистість, ви можете сміливо казати йому про порушення правила конфіденційності.
Якщо ви чуєте щось від нього про інших клієнтів, так само можна розуміти, що щось вже тут не так, вже щось психолог не дотримується правила конфіденційності. Виключенням може бути робота психолога із супервізором, тобто з більш таким старшим психологом, але тоді не обговорюються ніякі особисті дані клієнта. А також узагальнення. Ну, тобто, наприклад, я можу сказати, що моїми клієнтами переважно є люди від 25 до 30 років, тобто якась загальна інформація, а ні в якому разі не конкретні випадки.
Ви знаєте, останнім часом відчуваю таке неприємне тугу, може, в мене взагалі депресія.
Ви знаєте, як казала моя бабуся, всім оцим депресивним потрібно просто корову, а краще й дві. То не видумуйте, просто, просто працюйте, а краще візьміть собі ще одну роботу. У вас автомайстерня.
Так.
То візьміть собі ще щось, не знаю, магазин взуття відкрийте. Оце всі депресії, ви розумієте, зараз ці лікарі, вони придумали це все для того, щоб брати з вас гроші за пігулки. Насправді нічого такого не потрібно. Потрібно просто працювати. Краще вдвічі більше. Ще одна ознака того, що вам потрібно бігти від психолога, це те, що він не розуміє меж своєї компетентності. Справжній професіонал, він має обмежені компетенції в якихось сферах. І насправді в будь-якій сфері гарний професіонал завжди знає, що він вміє не все і може не все. Тож, якщо ви чуєте від психолога про те, що він вміє розібратися з кожним запитом, якщо він каже в публічному просторі, що він взагалі здатний вирішити будь-яку проблему, знайти рішення для будь-якої ситуації, та взагалі-то не співпрацює, там, наприклад, з лікарями ні в якому разі, бо вважає, що все це психосоматика, то сміливо можете вважати, що, скоріше за все, цей психолог, він може бути не дуже обережний в своїй роботі.
Добре.
А взагалі, ви знаєте, у мене є ідея. А давайте, щоб в рамках моєї методики ми з вами ще краще спрацювалися, чи не дасте ви мені знижку на вашу автомайстерню? У мене якраз там щось з машиною, не розумію.
Які питання? Звичайно.
Добре, добре, добре. Ще одна ознака, на яку слід звернути увагу, це порушення кордонів. Це можуть бути як якісь особисті прохання про знижки, про бартерні послуги тощо. Це можуть бути якісь комунікації поза межами вашої роботи. Наприклад, не можна одночасно брати у когось терапію і дружити з цією самою людиною. Те ж саме можна сказати про романтичні стосунки. В будь-якому етичному кодексі психолога це прямо окремо відзначається, що ніякі романтичні стосунки, ніякі сексуальні стосунки ні в якому разі не можуть бути між психологом та його клієнтом.
Навіть якщо ви вже припинили свою роботу і там на завтра підете на побачення, це також є порушенням етичного кодексу. Також ще одним прикладом порушення кордонів можуть бути несанкціоновані вами із психологом тілесні якісь контакти. Ну, наприклад, коли психолог починає вас торкатися і при цьому це ніяк не оговорюється на початку, то це також можна вважати порушенням кордонів. Я рада, що ви були свідками сьогодні зі мною мого такого перформансу. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат, а також чи були у вас якісь дивні зашкварні випадки із психологами. А на цьому все. Ставте вподобайку цьому відео обов'язково, коментуйте його, це допомагає мені просувати свій психологічний україномовний контент і записуйтесь на консультації за контактами, що вказані внизу в описі цього відео. А на цьому все. Ще побачимось. Так, ну що, наша з вами зустріч добігає кінця. Ну що, що я можу винести з нашої з вами зустрічі? Вам потрібно менше скиглити, кинути свою дружину, вона вас не поважає, і більше працювати. А ще краще зробити мені знижку на новий автомобіль. І що найважливіше, постійно, кожного дня, 3 рази повторювати «Я альфа-самець».
Так, давайте.
Повторюйте. Давайте.
Давайте спробуємо. Я альфа-самець.
Гучніше!
Я альфа-самець. Я альфа-самець.
Гучніше!
Ух, я альфа-самець!
Гучніше! Йдіть!
Так. Дякую вам.
Ви готові.
Дякую, ви дуже сильно мені допомогли.
Ви готові!
Так, до наступної зустрічі.
Йдіть! Йдіть!
Так.
З вас $600.
Та ну.
<laughs>